Четвер, двадцяте березня на календарі, тисяча сто двадцять перший день війни в Україні. У студії для вас працює Ліна Романченко. Вітаю вас. Та спершу коротко про головне, чим жили місто і громада цього дня. До України повернули сто сімдесят п'ять військових з російського полону, серед них п'ятеро оборонців із Полтавщини. Кременчук прощався із мужнім захисником Юрієм Марченком. Переходив кордон. Прикордонники знайшли кременчужанина з обмороженням у болотах Полісся. Мати загиблої дівчинки Світлана Німчина подала заяву до САП про те, що у діях віцемерки Ольги Усанової вбачаються ознаки корупційного правопорушення та необґрунтованих активів. Її заяви передані далі. У рамках рубрики «Хто твій депутат» наша знімальна група вкотре відвідала округ номер чотири. Запитуємо виборців, чи знають вони свого депутата Андрія Макарова. Тож одразу до гарних новин, які вчора облетіли всю країну. Так додому повернулося сто сімдесят п'ять наших військових з російського полону. Серед звільнених п'ятеро захисників із Полтавщини. Про це написав у своєму телеграм-каналі Т В О начальника Полтавської О В А Володимир Когут. Це старший солдат Дмитро Матющенко, рядовий Аркадій Барладян, головний сержант Ігор Шарлай, солдат Руслан Фальківський, захисник Олександр Тимко, солдат Максим Ляпін. До речі, Максим Ляпін родом з нашого району, вважався зниклим безвісти з двадцять першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Саме тоді військовий виконував бойове завдання на Курщині. Тож вітаємо оборонців на рідній землі. Та в ніч на сьогодні противник атакував сто сімдесят одним ударним Б П Л А типу «Шахед» і безпілотниками-імітаторами різних типів. Станом на восьму тридцять підтверджено збиття сімдесяти п'яти шахедів і безпілотників інших типів у Полтавській та одинадцяти областях. Унаслідок падіння уламків Б П Л А у Миргородському районі пошкоджено житловий будинок місцевих мешканців. На щастя, без постраждалих. Україна втратила ще одного оборонця, відданого захисника Юрія Марченка. Сьогодні в міському палаці культури відбулося прощання із воїном, на яке прийшли найближчі для нього люди. Наша знімальна група теж проводжала героя в останню путь. Деталі у сюжеті Лесі Жуйкової.
Вірним сином батьківщини до останнього залишався Юрій Анатолійович Марченко. Та захищаючи територіальну цілісність України від агресії військ Р Ф одинадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року воїн пішов із життя.
Юрій Марченко народився і проживав у Кременчуці. Дитячі та юнацькі роки провів у Градизькій школі-інтернаті, де здобув середню освіту. Навчання продовжив у П Т У номер одинадцять, де опанував обрану професію.
Займав посаду в військовій частині кулеметник стрілецького відділення. Загинув одинадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, виконуючи бойове завдання по захисту України в районі населеного пункту Желанне Друге Покровського району Донецької області.
Присутні, сповнені болем утрати, у скорботній тиші вшанували пам'ять героя та утрималися від коментарів на камеру. Поховали воїна на Свіштовському кладовищі у меморіальному секторі захисників і захисниць, які віддали життя у боротьбі за Україну. Телекомпанія «Візит» висловлює щирі співчуття рідним і друзям Юрія. Вічна пам'ять герою.
Також стало відомо, що другого березня дві тисячі двадцять п'ятого року героїчно загинув, захищаючи територіальну цілісність України під час агресії військ Російської Федерації, вірний син та відданий захисник батьківщини Весьолкін Руслан Анатолійович. Поховання Руслана Весьолкіна відбудеться завтра, а саме о дванадцятій нуль нуль прощання у Свято-Миколаївському соборі і з тринадцятої нуль нуль виїзд до Свіштовського кладовища. Щирі співчуття рідним та близьким. До інших оперативних тем. Сьогодні зранку у Кременчуці в районі ринку на оптовій базі виявили підозрілий предмет, схожий на боєприпас. На місці працювала поліція, фахівці-криміналісти та вибухотехніки. Із дотриманням заходів безпеки небезпечний предмет вилучили та направили на експертизу. Попередньо це граната еф один. Джерело походження вибухонебезпечного предмета з'ясовується. Із дев'ятнадцятого на двадцяте березня рятувальники локалізували три пожежі у житлових будинках у Кременчуцькому районі. На місце викликали наряди рятувальників. Усі пожежі вдалося приборкати. Більше деталей далі у прямій мові.
О тринадцятій сімнадцять на лінію сто один надійшла інформація, що по вулиці Трансформаторна в селище міського типу Семенівка сталося займання в одній із кімнат будинку. Вже о двадцять другій п'ятдесят один надійшла інформація, що по вулиці Романа Шухевича в місті Кременчук горить дах житлового будинку. Та о третій годині п'ятдесят хвилин ранку надійшла інформація, що по вулиці Підгірна в селі Садки горить житловий будинок. Вогнеборці оперативно приборкували займання, чим врятували дані будинки та запобігли подальшому перекиданню вогню на поряд розташовані будівлі. Внаслідок даних пожеж вогнем знищено дерев'яні елементи дахів будинків, домашнє майно та побутова техніка. Врятовано дані житлові будинки та поряд розташовані будівлі від знищення вогнем. Травмованих чи загиблих внаслідок пожежі не зафіксовано. Через значне задимлення під час даних пожеж рятувальники працювали в апаратах захисту органів дихання та зору.
Переходив кордон пішки. Прикордонники знайшли кременчужанина з обмороженням у болотах Полісся. Як повідомляє Державна прикордонна служба України, днями під час виконання завдань з недопущення порушень держрубежу прикордонники дев'ятого загону імені Січових стрільців виявили чоловіка, який заблукав.
Так, кременчужанин у пішому порядку незаконно потрапив у прикордоння, де втратив орієнтування та зайшов у болото. Намочивши одяг і взуття, він майже добу самотужки намагався вибратися у зворотньому напрямку, але безрезультатно. Поряд з цим температура повітря вночі почала знижуватись і досягнула позначки мінус вісім. Прикордонники надали порушнику першу необхідну допомогу, після чого терміново доставили в найближчий медзаклад. У чоловіка діагностували обмороження ніг. Наразі його життю нічого не загрожує. Поряд з цим особі доведеться відповідати за порушення прикордонного законодавства.
Дякую Державній прикордонній службі за те, що врятували мені життя на болотах. Раджу всім, хто захоче в них полізти, лучше їх обходити, а краще взагалі туди не заходити. Бо буде така сама біда, як зі мною случилось. У мене произошло обмороження кінцівок ніг. В лікарні тепер вирішують, ампутацію робити або получится виїхати. І скільки тут пролежу, не известно.
І ще новини оперативні. Вісім років за ґратами проведе мешканець Полтавщини. Вирок чоловік отримав за те, що кухонним ножем завдав знайомому чотирьох ударів в голову та шию. Про це інформує прес-служба прокуратури у Полтавській області. Так, за апеляційною скаргою Миргородської окружної прокуратури Полтавським апеляційним судом ухвалено новий вирок стосовно жителя селища Шишаки. Як повідомляють, у грудні дві тисячі двадцять другого року за місцем свого проживання чоловік під час спільного розпиття алкоголю та виниклого конфлікту кухонним ножем завдав знайомому чотири удари. У подальшому він пішов до сусідів і повідомив, що вбив людину. Завдяки вчасному наданню медичної допомоги життя потерпілого вдалося врятувати. Після досудового розслідування у кримінальному провадженні замах на умисне вбивство обвинувальний акт передали до суду та призначили покарання у вигляді шести років позбавлення волі. Сьогодні рівно місяць, як посаду голови Кременчуцької районної ради обійняла Марія Іванченко. Тож наші кореспонденти разом із журналістами Кременчуцької газети завітали до кабінету пані Іванченко, аби поспілкуватися та дізнатися, які ж зміни у роботі райради відбулися за цей час. Детальніше дивіться у сюжеті нашої Дар'ї Згури.
За словами Марії Іванченко, серед змін, які відбулися за останній місяць, найголовніша – це повне відновлення роботи апарату районної ради.
Відновили роботу апарату районної ради. Є спеціалісти, вони працюють. Подали майже всю звітність, яка була не подана за попередній період.
Зараз проводимо інвентаризацію матеріальних цінностей, виявляємо недостачу, виявляємо відсутні документи і вживаємо заходів для того, щоб ці всі моменти усунути або притягнути винних до відповідальності.
До того ж ми поцікавилися у пані Іванченко, чи написані вже заяви до поліції стосовно виявлених порушень.
По-перше, ми чекаємо державний аудит для того, щоб підтвердити виявлені порушення стосовно фінансових якихось дій. А от стосовно там нестачі, по завершенню інвентаризації дійсно будуть заяви в поліцію.
Останні роки чимало скарг надходило від жителів громад Кременчуцького району щодо жахливого стану головної дороги у селі Піщане. Тож ми запитали у пані Іванченко, чи піднімалося у райраді за останній місяць питання щодо стану доріг у громадах.
Ну, поки що моїм основним пріоритетним завданням було саме відновлення роботи, далі вже будемо працювати відповідно до потреб громад.
Тобто ви ніяких листів, нічого поки не надсилали ні на агенцію відновлення, нікуди.
Поки ні.
Отже, загалом за місяць головування Марії Іванченко змін майже не відбулося. А ось що стосується сесії районної ради, то поки коли відбудеться засідання, невідомо. За словами пані Іванченко, точну дату проведення сесії вона обиратиме разом з депутатами найближчим часом.
У Автозаводському райсуді сьогодні мали б продовжити розгляд справи щодо трагічної загибелі малолітньої Анастасії Німчиної у дитячому садку номер дев'ятнадцять. Утім, через стан здоров'я батьки другої потерпілої дитини Роман Пономаренко та Ольга Олійник не з'явилися на засідання, де мав би відбутися їх допит. Про перенесення слухання клопотав їх адвокат, інші учасники процесу клопотання теж підтримали. І хоча суддя пропонував змінити порядок розгляду справи та перейти до вивчення письмових доказів, однак прокурорка виявилася до цього не готовою. У результаті засідання відклали. Наступне слухання призначене на перше квітня на десяту нуль нуль. Як стало відомо, мама загиблої дівчинки Світлана Німчина подала заяву до спеціальної антикорупційної прокуратури про те, що у діях віцемерки Ольги Усанової вбачаються ознаки корупційного правопорушення та необґрунтованих активів. Йдеться про отримання у дві тисячі двадцять першому році в подарунок Усановою квартири у Кременчуці на вулиці Мазепи від матері. У заяві йдеться, що мати Ольги Усанової не мала можливості купити квартиру у забудовника. При цьому вартість купівлі квартири свідомо занижена і не відповідає ринковій. Цитуємо уривок із заяви. Активи, набуті внаслідок вчинення корупційного правопорушення, підлягають конфіскації або спеціальній конфіскації за рішенням суду в установленому законом порядку. Кінець цитати. Як стало відомо, САП вже надіслала відповідь пані Світлані, у якій йдеться про те, що з метою належної перевірки вказаного факту, збору доказів та встановлення наявності підстав для подання позову про визнання необґрунтованим активів та їх стягнення в дохід держави, копії її заяви з відповідними запитами прокурора направили до Національного антикорупційного бюро України, а також для проведення моніторингу способу життя Усанової до Національного агентства з питань запобігання корупції.
Громадська діячка Валентина Трофименко подала заяву до Полтавського окружного адмінсуду про визнання протиправним та скасування рішення від чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року Кременчуцької міськради про визначення дати відзначення Дня міста Кременчука, який тепер замість двадцять дев'ятого вересня маємо відзначати в останні дні травня. Пані Трофименко вважає таке рішення протиправним та повідомила, що подала до суду про його скасування. Як інформували у суді Кременчуцьку газету, справу розглядатиме Костянтин Клочко. У рамках нашої постійної рубрики «Хто твій депутат» наша знімальна група вкотре відвідала округ номер чотири. Цього разу ми вирішили запитати виборців, чи знають вони свого депутата Андрія Макарова від політичної партії «За майбутнє», який перебуває на посаді депутата вже другу каденцію. Тож, чи належно Андрій Макаров виконує свої обов'язки на думку тих, хто його обирав, дізнавалася Дар'я Згура.
За офіційною інформацією, одразу сім народних обранців цього округу мають представляти інтереси громади у міській раді. Сьогодні ж ми знаходимося за адресою проспект Лесі Українки, сімдесят два, де приймає громадян, чи мав би це робити депутат Андрій Макаров, аби запитати, чи знають виборці свого депутата та з якими питаннями хотіли б до нього звернутися.
Цього знаю.
А що ви можете про нього сказати?
Нічого. А що я про нього можу сказати? Діяльність як, як от депутата нема ніякої. У нас там на тій стороні виїздили так машини під окнами. Ніяких, от дивіться, що тут робиться, машини все розкатали. Там на той стороні взагалі завал, що там твориться. Каже, пишіть е, м, заявку, давайте підписуйтеся. Це ж безполезно. Хоч пиши, ми писали в адміністрацію мера нашого, нічого ніхто.
Ніякої реакції.
Ніякої реакції.
Скільки депутатів було, усі казали: ой, щойно мене оберуть, одразу зробимо дороги.
Дороги. Ну, депутатів вже з десяток пройшло, а дороги як є, так і.
Поняття не маю.
А є якісь запитання, з якими б хотіли звернутися до вашого депутата?
Краще не починати. Краще не починати, по-перше. Марно пусті слова кидати на вітер, тому що скільки не проси, про що не кажи, все це марно.
Ні. А є якісь запитання, з якими б хотіли звернутися до вашого депутата?
Mm, ну, тротуари зробити і дороги.
покраще
В, в деяких місцях прям дорог взагалі немає.
А яка у вас адреса?
А, ну, ми тут живемо, Лесі Українки, п'ятдесят чотири.
А ми он городимо, бачите, заборчик.
Самі? А що, ж- а що, а що це вам депутати не допомагають?
Які депутати? До нас, ми он, депутати, он, дивіться, яка крива лавочка, багато пенсіонерів. Просили вже два роки, щоб зробили спинку. Та ніхто ні разу, он трошки поремонтували ту лавочку і все.
Ніколи.
Не бачив, не чув. І ніхто тут не знає, не чув.
А є якісь запитання, з якими ви хотіли б звернутися до вашого депутата?
Це багато. Он У нас риють тут ями, тут ями.
Кожен місяць.
Оце розривають все і через
І кожен місяць одне і те саме.
Хазяїна
Господаря тут немає ніякого.
Ой, у нас би хоча б зробили.
Краще не треба.
Ми живемо у сімдесят четвертому домі. Біля під'їзду дорога погана, дитячий майданчик, пісочниця. Немає дітям пісочку та де погуляти. І з тієї ж сторони будинку. Всюди, як до лікарні йти, дороги гарні. А у нас там магазини довкола і доріжки немає, щоб пройти літній людині.
Отже, за результатами опитування, більшість виборців про депутата Андрія Макарова навіть не чули. А ось як виконують свої обов'язки інші депутати, дивіться у наступних випусках.
Недоступне місто. Саме таким Кременчук став для людей, вимушених пересуватися у кріслах колісних. Сьогодні наші журналісти спробували подолати бездоріжжя Молодіжного з пані Ларисою та її донькою. Родина втікала до Кременчука з Харкова від масованих обстрілів, а тут тепер зіштовхнулася з новими викликами. Більше у сюжеті Анастасії Гайбури.
восьмого березня двадцять другого року харків'янка Лариса Фоміна разом з донькою змогли виїхати із Салтівки, району Харкова, який росіяни фактично руйнували. З того часу, як каже сама пані Лариса, так би мовити, мандрують Україною. Спочатку була Харківська область, а з серпня двадцять другого року приїхали до Кременчука. Але тут на родину чекали ще одні виклики.
Це дороги. Тому що найперше зараз в цій ситуації у нас евакуація. Не буде шляхів, не буде ніякої для нас, не буде для нас. Для нас взагалі нема вибору. Ми сидимо вдома. Коли усі йдуть в бомбосховище, ми сидимо вдома, тому що шляхи в такому стані, що ми просто-напросто туди не дійдемо. Внутрішньоквартальні дорога в неналежному стані, виїзд на тротуар, там, де вже можна назвати, що весь район там ходить, виїзд на бульвар Лесі Українки.
Там, де початок, знаєте, такий початок Кременчуга.
Донька пані Лариси з дитинства має інвалідність та постійно потребує допомоги своєї матері. За майже два з половиною роки проживання у Кременчуці, а саме на Молодіжному, проблеми відсутності безбар'єрності для родини стали справжнім викликом, як і відсутність належного комунального транспорту, яким би могла скористатися як пані Лариса з донькою, так і інші містяни з подібними потребами.
Я не можу навіть повернути її. Ні, я сам, я сам. І просто, щоб я...
І ще також така болюча проблема – відсутність соціального таксі для людей, які пересуваються в кріслах колісних. З цим ми також звернулися до депутата, щоб він виніс це на сесію, щоб міська влада нарешті зробили перевозку людей, які, яких треба переміщати, які самі не в змозі переміститися. Тому що є люди, які навіть в крісло колісне їх не посадиш, їх треба перевозити лежачи.
Як зазначає жінка, з цим питанням врешті вирішила звернутися до місцевого депутата з двома запитами – як про безбар'єрність доріг, так і про відповідний транспорт. Власне, спробувати подолати шлях, який щоденно долає сама, врешті теж запропонувала депутату.
Ага, мабуть.
Ага. Ого.
З уваги на те, що в нас ще епілепсія, при якій нельзя оцих, знаєте, перепадів.
Стрес.
Так, так, так.
Ага.
Не тільки кубрик, а ще
Були у вас випадки, коли ви їхали по таким тротуарам і приступ епілепсії?
після цього так. Зможете, Олександр, передати атмосферу оцього нашої прогулянки на сесії до інших, щоб до нас дослухалися все-таки до цієї проблеми?
Ну, е, я в- знав, що є така ситуація, про те, що вона настільки ситуація і е, дуже є певні нюанси стосовно дитини, е, тому що якщо ну, коляска вона амортизує, просто амортизує, якщо е, нервові кінцівки дитини так реагують на це, то враження такі, що потрібно к- кожен міліметр е, нашої інфраструктури перероблювати для того, щоб е, створити х- якісь певні умови для пересування на кріслах колісних.
Нагадаємо, ще у листопаді двадцять четвертого року на сесії депутат Березянський озвучував запит щодо забезпечення безбар'єрності міського простору. Тоді акцент стояв на поверненні військових, що отримали поранення та пересуваються у кріслах колісних, до звичного життя. Втім, як бачимо, проблема не менш актуальна і для таких родин, як родина Фоміних.
Зараз починається е, той сезон, е, де, е, можливо, е, ми будемо в дорожню карту вносити е, в- е, всі е, ваші актуальні напрямки, де ви пересуваєтеся, і коли зайде бригада на Молодіжний, вона буде ре- ремонтувати і у вулиці, вона обов'язково відремонтує заїзди, з'їзди е, біля вашого там Біля вас, на вашій території, де ви максимально пересуваєтесь. Але потрібно, щоб, я вважаю, щоб кожен депутат на своєму окрузі, він брав на себе зобов'язання та відповідальність доводити це до кінця.
Вже четвертого квітня на сесії міської ради пан Березянський обіцяє ще раз озвучити питання відсутності безбар'єрності у Кременчуці. Втім, чи зміни щось черговий акцент на проблемі, існуючій роками, та чи перейдуть у місті від слів до діла, побачимо.
Уже цієї п'ятниці о двадцятій сорок у етері «Візиту» вашій увазі чергова програма розслідувань від наших журналістів. Йтиметься про наші з вами кошти, як платників податків, які міська влада не цурається спрямовувати на свої ж потреби. Чому саме на свої, а як вам цифра у сто тридцять два мільйони гривень, закладена програмою сприяння розвитку інформаційної діяльності ка пе «Кременчуцька міська телерадіокомпанія» на дві тисячі двадцять другий – дві тисячі двадцять шостий роки? Попри виклик війни, витрати на комунальне підприємство, покликане здебільшого співати лагідних пісень міській владі та її друзям, не зменшилася. Ба більше, чимало питань і до штату підприємства, адже цю інформацію комунальна установа ховає за сімома замками, відверто ігноруючи як депутатські запити, так і журналістські. А ще, попри наявність власних кадрів, ка пе систематично замовляє програми у підрядників, витрачаючи на подібні замовлення кругленькі суми. От тільки імена та прізвища деяких підрядників пов'язані з нардепами Мовчаном та Шаповаловим, а контент, який вони мали б створювати, відсутній. Поговоримо і про сотні тисяч гривень, виділених з бюджету міста на паливо для телерадіокомпанії, зарплати її керівництва, прозорість та як так сталося, що за гроші платників податків влада створила собі рупор впливу, піару та антипіару для конкурентів. Вмикайте «Візит» завтра о двадцятій сорок, буде вичерпно та цікаво. А тепер перейдемо до погоди дня завтрашнього двадцять першого березня. У Кременчуці на небі не буде жодної хмаринки, без опадів. Температура повітря від плюс одного до плюс десяти. Вітер південно-західний десять метрів за секунду. На сьогодні це все, що встигаємо вам розповісти. Команда «Візиту» готує для вас підсумковий випуск новин. Отож, з вірою у краще. Побачимось.